Мгм.
За один день, от таким апаратом получалося там 4-5 гектарів викапувати вообще без проблем. Вообще без проблем.
Так, ну що, друзі, всім привіт. Продається така от техніка.
Привіт.
Ми вас вітаємо, дядя Коля.
Дивіться, мужики, який в нас є лот.
От.
Життя склалося, не стало в нас хазяїна. Цим займатися ніхто точно вже не буде. У нас кожного є своя робота, ситуація яка. У нас є отакий німецький картопляний комбайн, техніка, звісно, промишлена. Він у нас двохрядний і сразу з гусаком йде на прицеп. Це то есть іде один трактор мінімум, це МТЗ-82, менше не візьме його. У нього 4 тони веса. От. А збоку вже їде трактор там без різниці. Чи Т-25.
От та штука розкладається, правильно?
Да, вона розкладається і виходить, що два рядка він бере, два рядка пропускаєш і на четвертому, ну да, два пропускаєш і через два стаєш, і він йде чітко на прицеп.
І от.
За один день от таким апаратом получалося там 4-5 гектарів викапувати вообще без проблем.
Мгм.
Вообще без проблем. 4 гектара в день — це не проблема. Тут абсолютно все робоче. Кожен транспортер, йожик, транспортер на подачу картоплі на прицеп. В тому році ми копали на ньому картоплі, ніяких проблем тут немає. От.
Мгм.
Це у нас тут комкодавителі, тут нема ні дирок, нічого. Скрізь батько робив уплотнителі резинові, потерь у нього нема. Він на прицеп закидає і дрібну, і все, що хоче. Картопля чиста, тому що тут бур'ян віддільно відкидується. От. Ну такі, я думаю, що апарат вартий уваги, звісно. Але просто,
Це останній чи крайній раз, в якому році він працював?
ну, в минулому.
В минулому?
Ну, справа в тому, що по певних причинах об'єми зменшились. І в нас в тому році було тільки 2 гектара картошки.
Угу.
І все. Ми ним спокійненько викопали.
Угу.
Ну і все, і стоїть, він жде другого сезону.
Угу.
От. Просто мені здається, чим більше він буде стояти не по надобності, тим більше він буде портитися. Гідравліка вся робоча.
Трохи голосніше, Коля. Я буду сюди йти, так попробую щось підсняти тут. Так, це котки ці, да?
Це в нас катки, а такі із доработок лайфхак. Це колись із комбайна Єлени батько ставив отакі диски отрізні.
Ага.
От, спочатку він їх робив, щоб вони принудительно крутилися, а потім уже з опыта вони крутяться самі по собі.
Угу.
І виходить, якщо картопля, наприклад, у бур'янах, воно оце, що це, берізка, воно таке, типа, картопля буває, да, берізкою забивається, і це воно вирізає і чітко копається, і, виходить, не забиває.
Угу. Угу. Ну да, берізку. Ріже, да? Угу. Ножі, да.
Да.
Есть такі ножі.
Транспортери всі цілі. В тому году викопали картоплю, все провірили.
Угу.
Звісно, в цьому году треба буде все поперемазувати, бо
Це циліндр якийсь управління. А, це він опускає, да, цю механізм?
цей циліндр, він піднімає, опускає.
Катки?
Ось, тут виходить ціла система.
А, я понял.
Ось розштопорюється, знімається ось пальці штопорні.
Угу. Я понял.
І виходить, оцей весь механізм, оці режущі елементи, оце воно все вниз опускається.
Я понял, все, все.
О, це цей циліндр, він відповідає за оцю групу, вона подвижна, вверх-вниз.
Угу. Угу.
А той циліндр, що далі стоїть.
Сейчас дойдем до нього, подожди. Не спеши.
Так.
Так, давай я так ще пройдусь дальше. Так, у нас тут получается ножи, потом пошел транспортер, так?
Да. Потім, виходить, у нас отут, це називається комкодавитель.
Транспортер такий. Угу.
Колись, як цей комбайн приїхав з Германії, тут була така резинова бочка, яка накачувалась воздухом.
Угу.
От. Ну, понятне діло, що воно, комбайн якого 82-го года, да, ми дивились.
Угу.
Ну, там ми в відео прикріпимо, якого він року, і він просто лопнув. І це батько з двох балонів зробив. І виходить, якщо попадає грудка, він теж крутиться.
Так.
Він отут грудку перебиває.
Угу.
Це типа комкодавителя.
Я.
А оці штуки, шторки, ці шторки зроблені для того, якщо велика груда попадає, вони не пускають наверх груду.
Угу. Отбивай, да?
Да, картопля проходить, груда не проходить. Ну, назвемо цей узел, це комкодавитель.
Угу. Дальше пошли, да?
Да.
Ох. Оба!
Отут оці всі ролики, всі оці, ну це витрушуватель, я не знаю, як його назвати, він отак рухає і транспортер трусить.
Ну да, мабуть. Телепає.
От, воно все крутиться, все тут чітко, ясно і понятно.
Угу.
Оцей циліндр, він у нас відповідає виключно за того, ось тут є рельси такі, видно, ось раз тяга, два.
Ага. Да-да-да.
І цей циліндр натягує троса, ось вони, і він розкладає цього гусака.
Так. Угу.
Все, це в нас те, що по гідравліки. Що.
Угу.
А все остальне йде з допомогою карданної передачі.
Угу.
У нас усе по цій стороні йде повністю карданна передача.
Да-да-да, аж туди, на передок.
От. Для чого воно треба?
І там уже трактор крутить його так от.
Що вона.
Опа.
Да.
А тут цей кардан крутить уже
А цей кардан, він крутить транспортери, він крутить транспортер подачі, він крутить йожик.
транспортер. Угу.
Оцей йожик, він для того, щоб бур'ян відкидало. От.
Так.
Тут стоїть вал.
Угу.
Система яка? Йожик крутить в одну сторону, вал в іншу сторону.
Угу.
І виходить, якщо кущ картоплі попадає з картоплі на корінні, оцей вал, він цю картоплю відсікає.
Ага. Угу.
От, і картопля падає вже на транспортер подачі, а бур'ян уходить туди далі. От.
Ясно.
По цьому йожику він куплявся новий. От, але, виходить, йому вже, мабуть, років, я думаю, десь 7, 6-7 років йому точно є.
Угу.
По цьому йожику є один косяк. Це отут є тріщина.
Ага, да, есть.
От, батько тут шив пластинами, тут все нормально.
Зашив, да?
От, і це одна тріщина на весь йожик.
Угу.
Ну, в зв'язку з цією тріщиною, ну, він ще буде працювати, оці пупирки, тут нічого воно не тріскане.
Ну, да.
У полотні тільки одна проблема.
Угу.
Тобто по комбайну, по проблемах. Одна тріщина, яка відремонтована.
Цей коврик відкидає бадилля вже, так?
Бур'ян. Да. Він відкидає бур'ян, висоту, регулюється по висоті.
Да. Угу.
І ще одна проблема, яку ми тільки що побачили, це йде у нас подшипник.
Подшипник, да?
Да.
Ну, він копійки стоїть, но треба зробити його.
От, оце, що ми тільки що реально побачили.
Обязательно. Сепаратор розсипався, він там є, стоїть, все, но сепаратор розсипався.
Все, по проблемах крапка.
Так.
У нас дві проблеми. У нас подшипник і тріщина на йожику.
Поки нічого більш не знайшли, да. Угу.
І все. Комбайн предельно простий, надіжний. От. Я пам'ятаю, колись десь у 2000 році, його як привезли, то ми його раз відремонтували по-людськи.
Угу.
І так воно все і працює.
Угу. Ну це його довжина так примерно з 8-9 метрів аж від прицепного.
Тут так. Десь 8 метрів, 8-9 метрів.
Тобто він довгий, це дійсно промисловий. Бо тому що,
От. Вес у нього 4 тони, ну я кажу, що ну, Т-40 його точно не потягне, ну це МТЗ мінімум.
ну, копали ж МТЗ 82, так?
МТЗ. Да. Коли суха погода, передок не включаєш, а коли сира, то, звісно, без передка.
Я понял.
Це абсолютно робоча техніка.
Тут металл такий, що мама не горюй.
Це кардан уже до трактора причепив. І гідрошланги, да, вже на один циліндр, на другий циліндр.
Да.
Два циліндри виходить. Так, а ось цей механізм, він іде. Тут кардан, всередині балки також кардан. Да, Коль?
Да.
І вже ось оцей кардан пішов довгий. Сюди. Один вал. Вал, ось він крутить транспортер оцей. Так. Потім далі пішов наверх. Цей кардан в кожухі, тут кожух закритий. Так, і ось сюди він приходить. Прийшов сюди, крутить вот этот, як він називається? Ну, вже, що на подачу вже, да, пішов?
Да.
Картоплю на выброс. І
То на йожик.
другий цей пішов на йожик. Ні, це не йожик, це транспортер цей довгий.
Угу.
Скажем, другий, так. То був перший, це другий транспортер. От потім знову цей кардан. І вже пішов, як ти кажеш, на той, на резинку, на йожик той. Той, що витрушує зілля. На викопане. Так, ось з цієї сторони отак от виглядає.
Це, мабуть, коли ми його ставили. Ні, дивись.
Ну.
Це він поставив, я так поняв, доповнительну по кругу шину. Бачиш?
Усилив, усилив.
Да, усилив оцей край.
Ну и отлично.
От, оцей край, це що це якась транспортерна лента.
Да, транспортер лента. Так, а це цей транспортер. Ну, от такий оце апарат. Лючок. Так, колеса. У нас тут резина зіловська, да?
Зіловська підходить.
Зіловська підходить.
Да.
Чи Камазовська, чи Зіловська.
Зіловська резина.
Ну, метал тут ёперний театр. Це тобі не так, як зараз роблять Польща чи Україна там. Фанера. Так.
Ну що, да, тут це 82-й год комбайна, це німецький комбайн.
Ну, це треба на фотку, бо так не побачиш трошки. Зараз попробую прочитати під кутом. Веб, WEIMAR-WERK, щось таке.
Там навіть коли що
Стамбел Енверкем Комбінат. Да, 4000 кілограм, 1982 рік випуску.
Дивися, тут довжина написана 8 метрів, 8,80.
Да. Да, 8 8792. 9 метрів, короче. Це получается
Тут в кого буде є бажання.
від цього крючка, наверное, да? 9 метрів.
Да, я думаю, да.
Ну, така машина серйозна, я тобі скажу.
У кого буде бажання, можна доробити. В нього задня ось поворотна. Там циліндр стоїть.
Да. А ну пошли подивимось.
Ну да, це якщо вузькі проїзди чи під кутом великий, так?
Да.
Так, ось тут бублик цей. І ось. Бачите, такий циліндрик можна підключити і буде поворотна оська.
Оцю тягу, вона десь є, її треба знайти.
Якщо потрібно.
Тут є тяга, яка з'єднує оце колесо з тим.
А. Угу.
Спеціальна тяга. І виходить, що циліндр один на два колеса.
Угу. Ну, логічно. Логічно. Так. Тут з цієї сторони що тут? Нічого вже не побачиш ти. Пружини є. Так. Так, тут. Ага, тут ось от ремнем воно приводиться. Да, серйозний комбайн, конечно. Серйозний комбайн, да? По ціні не знаю, хай пропонують, чи приблизно щось.
Ми, чесно кажучи, не цікавились, будемо самі дивитися, що воно плюс-мінус стоїть, будемо домовлятися.
Угу.
Якщо по потребі, якщо вам реально потрібно, ми зможемо його до трактора під'єднати, вивеземо, відкриємо гусака, прокрутимо, що кому це треба, ми це зробимо.
Включить. Да.
Техніка робоча, тут питань нема. От. Якщо треба буде, то ми його підключимо. Картоплю купати ми не будемо, звісно.
Нема куди заганяти.
Да, тому що весна була дорога.
Угу.
От, в плані посадкової. А якщо треба, ми все підключимо, гідравліку провіримо.
Да.
По запросу. Якщо вам треба таке відео, як він в робочому стані, без проблем. Ми його підключимо, вивеземо, включимо всі транспортери, все провіримо так, як має бути.
Угу.
Якщо в когось.
Да, поки ще сезон не почався картоплі, то думайте, кажіть, можливо, дійсно комусь потрібно.
Ну, це така техніка, ну це треба 5, 10, 20 гектарів. Це в кого є такі площадя.
Да. Бо у нас по 5-10 соток і однорядкою Т-25 <laughs> тільки можна розкрутитися. Зараз ще раз я пройдусь по ньому. От, так що у кого якісь питання виникають. Місце знаходження Київська область, Фастівський район. Десь в районі Бишева. Гугліть і будете знати. А там конкретніше розкажемо. <clears throat> Так, да, все понятно. Все понятно. Оті ролики, ножі, транспортер перший. Довжина його приблизно кажу, метрів півтора.
Потім оце грудко-комкодавитель, два балона 50-літрових газових. І пішов ото другий транспортер. Ну він, мабуть, метра 3,5, а може й 4. Ось він. Так. Отак от він іде, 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 іде. Отак він іде, іде, іде. І вже висипається картопля на вот эти вот ёжики, як Коля каже. Резинові їжачки. От, і вже потім внизу він висипається, понятно, от туди. І по цьому транспортеру викручується сразу в трактор вся картопля, в прицеп тракторний. Все. Отакі оце пирожки. Сонце трошки сьогодні жарко. Завтра ще буде жарче. Отак він складається, бачите як. Переломується на дві частини. Тут закрито. Додатково так. Все, отакий механізм. Так що отак, от кому потрібно, пишіть. Кому не потрібно, не пишіть. Ну, в общем, якось так. Опа. Машина серйозно, конечно. Да. Гектар 5, 10 можна копати сміло. А в 100 гектарів в ідеалі було б викопати. Тоді добре, будемо закінчувати цю серію і будемо чекати відгуки. Все, всім до побачення.